Центри принятия решений. Центри принятия решений. Центри принятия решений. Тач. Якщо серйозно, люди, будь ласка, бережіть себе завтра і не лініться, будь ласка, ходити в укриття або хоча б в коридор. Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Як я і обіцяла, сьогодні ми дивимось третю частину фільму крінжу, фільму легенди, фільму Массімо 365 днів, точніше, наступні 365 днів. Але як я зрозуміла, це ще на кінець буде четверта частина. Хоча трилогія книжна, вона завершилась, всього три частини. Але тут така кінцівка, що наче все якось незрозуміло закінчилось. Якщо чесно, я розчарована, третя частина найгірша, вона найнудніша. Мені дуже важко було придумувати жарти, оскільки почуття гумору у мене нема, але два попередні фільми робили за мене усю роботу, тільки своїм самим існуванням. А тут вони зробили просто мелодраму у гіршому розумінні цього слова. Тільки один момент мене порадував, хто поняв, той поняв. І оскільки ми з вами і Массімо пройшли вже дуже багато, були з ними в горі і радості, можна авансом вподобаєчку і поставити. І я включила ту кнопочку спонсорування, там 10 гривень, це трохи більше, ніж проїзд до метро, тому, якщо є бажання, я ласкаво прошу вас підтримати мій канал. І приємного перегляду. Перших хвилин фільму ми бачимо звичайний понеділок італійців, які понадягали чорні окуляри і вже бикують і погрожують війною одна сім'я іншій посеред цвинтаря. Массімо показує, що він може, а наче будоражиться на все це, і нас уже готують до того, що буде, але ви ще не знаєте, що саме буде. Тому готуйтесь. Лаура ж вдома у цей час після операції намагається схилити Массімо, який прийшов з цвинтаря, до порушення постільного режиму, але їй цього не вдасться, бо Массімо міцний горішок, і вона дуже злиться. Робити їй нема чого, сексу нема, працювати не хочеться, тому вона намагається споїти свою подругу з самого ранку, бо жити спокійно вона не може. Подруга їй каже, що вона стрьомна, того Массімо її відправив відпочивати. І вона тоді надягає підбори, і під час ділової зустрічі Массімо змушує своїми принадами зустріч цю прервати. І Лаура трохи на деякий час заспокоюється, і наше життя повертається до звичайної рутини. Але псує спокійне життя Лаури і Массімо наче Матос, який їй дзвонить і каже, що не може її забути.
І Лаура сумує за тією свободою, яку вона мала з Начосом, і вона йде з подругою без дозволу Массімо тусить. Він же, як завжди, за нею слідкував і веселощі їх перервав, почать душнить і повів її у кімнату зі стриптизеркою, де вона повинна була знову його розважати і дивувати своїми навичками. Основний заміс починається, коли вона повертається додому і виявляється, що Массімо не може перестати задавати собі питання, зрадила його Лаура чи ні. І до того ж він дізнався, що вона втратила дитину і винить у цьому себе. І тут такий тонкий момент, Массімо розбиває стакан біля ніг Лаури, і вона згадує, що коли з Начо вона розбила стакан, то він її на ручки взяв і прибрав все, щоб вона не порізалась. А Массімо на неї наплювати, вона стояла біля цього скла, потім лягла на диванчик, а Массімо все не йде і не йде. А зранку, коли він її ублажав, Лаура почала думати про Начо Матоса знову. І Массімо це відчув і почав, звичайно, психувати. Вони ще й окремо спати почали, Массімо почав віддавати перевагу своїй руці, аніж Лаурі, і в теніс грати з мужиками, не забивати м'яча, як раніше, у ворота Лаури. Він взагалі від одного її вигляду став психувати не на шутку. І вони починають обидва сублімувати і втікати на роботу. Массімо навіть робить спроби тусити із силіконовими женщинами, але все-таки вибирає залишитись вірним Лаурочки, бо там страшне твориться, він уже, напевно, відвик. Помічниця Лаури у цей час знайшла нову музу, а Лаура їй заздрить. Але потім вона дізнається, що вони з Ольгою їдуть на модний показ в Іспанію, і вона зміняє гнів на милість. Массімо ж, падла, так на неї образився, що навіть попрощатись не прийшов, коли Лаура уїжджала. І коротше, Лаура опять ниє, подруга їй не дає цього робити. Боже, пошли Бог мені таку подругу. І далі ми дивимось пару хвилин на лівого пацана, якого вже присмакувала подруга Лаури Ольга. Потім Лаура розповідає Ользі все, що було на тому острові з Начо Матосом, і вони напиваються. І у Лаури трапляється прихід, де вона уявляє близькість з Начосом, який я вам не можу показати, на жаль. І Лаура з будина в шоці, і ще й таке їй ввижається. На показі Оля отжигає, Лаура її відправляє додому. І ми спостерігаємо прекрасну погоню охоронця за польською жінкою, і тут нам потрібна пісня Бенні Хіла. А Лаура користується свободою без наглядачки у вигляді Ольги і зустрічається з Начосом нарешті. І він каже, що любить її. Каже, що буде її чекати, і зараз ви дивитесь вправний номер, я тягнусь за своєю сумочкою. І коротше, Лаура знімає з Начоса буси і понеслась. А потім він розповідає Лаурі, що він життя Массімо врятував, і це вообще ускладнює Лаурі всю задачу, кого ж вибрати.
І вона їде додому вирішувати це питання. І тут приходить в готель, а там уже Массімо весь оре, весь злий на неї, возмущається. І вона починає переводити стрілки, майже просити розлучення і типу дай мені подумати. І Массімо як куколд терпить, бо, як ми пам'ятаємо, він терпіла. І коротше, Лаура опять неє, подруга цього разу допомогти не може, бо вона думає більше про свою жопу, і Лаура їде до батьків. Там вона розказує мамі, що вона закохалась, і мама, яка не дуже любить Массімо, аж закурила. Батя схватився за стола і пішло кіно. Мама виганяє папу, розкриває секрет щасливих стосунків, що жінка повинна бути егоїсткою. І Лаура тоді відповідає собі на питання, що вона хоче. А хоче вона тройнічок з Массімо і Начо. А точніше вона хоче, щоб вони вдвох зайнялись один одним і залишили її в спокої. І ось воно, навіщо ми тут зібрались. Я так верещала, коли я це побачила, ви не уявляєте. Це кращий момент фільму. І коротше, Массімо, виявляється, все знав, що Лаура йому зрадила. Оля вчила італійську, вона все підслухала. І Лаурі пізда, як її предкам у 39-му. Але Лаура каже, що свого чоловіка бояться не буде, і їде додому. А в аеропорту Начо порушує правила Массімо і грає у таксіста. І два рази говорить, що любить, коли Лаура чистить зуби. І каже кліше, хочу з тобою медитувати на Балі, напиватись у Токіо і прочу ванільну чепуху. Массімо ж каже, що змінився через життя з Лаурою, воно і не дивно. І каже цитаточки з ВК, типа, якщо це твоє, то воно повернеться, не твоє, то це не твоє. І, коротше, ми не знаємо, з ким залишиться Лаура. Це кінець, все. Як каже Скрипін, що вам казати, якщо воно, конечно. Ця частина дуже нудна. Вони навіщось з приємного крінжу вирішили зробити справжню мелодраму, і це уже взагалі не цікаво. Я надіюсь, що Лаура пошле усіх в жопу і поїде до Польщі, бо Массімо він аб'юзер, він її постійно переслідує, він їй нічого не дає вирішувати, він її постійно придушує, він її штовхає, він її обзиває, він їй погрожує. І з ним вона дуже нещасна. Начо Мато, в свою чергу, він, типу, дає ілюзію цієї свободи, але він маніпулює своїми почуттями, бо обидва чоловіки якби одразу привласнюють Лауру, роблячи її своєю річчю. Я взагалі не розумію, нахіра ми це серйозно зараз обговорюємо. До чого я прийшла? Це жах. Коротше, які висновки? Перші дві частини можете подивитись заради крінжу. Третю я взагалі не раджу навіть час витрачати. Це не смішно, це ніяк, це по-дебільному, це...
Це просто пуста трата часу. Все. І отже, я не буду чекати середу, щоб випустити друге відео, воно буде десь на підході, може навіть сьогодні також, може завтра. Це буде огляд на Дім драконів, моє перше враження від першої серії Дому драконів, тому чекайте, скоро побачимось. Ставте вподобайки, будь ласка, це дуже важливо, щоб моє відео могли побачити більше людей.